Добрий день! Вітаю на своєму каналі. Мене звати Аліса і це канал про в'язання спицями та гачком. Сьогодні розпочинаю, сьогодні в мене понеділок, шістнадцяте вересня, і я починаю свій в'язовлог. Скоріш за все, тут будуть тільки роботи спицями, тому що іграшки наразі в мене закінчився холофайбер, і тому я поки що не в'яжу іграшки. Ось, перше, що хочу показати, це свій, свій светр. Він вже в мене на етапі, коли я його з'єднала нарешті. Зробила найскладніше те, що мене е, тормозило всю мою роботу, це зшивання. Зшила я рукави, ось так воно вийшло, як на мене, дуже акуратно. Навіть не скажеш, що то вручну зшивалось. Це ще він не, ну, я його коли поперу, воно тут розгладиться, і якщо розгладиться недостатньо, то ще паром пройдусь утюгом. Тут теж зшила бокові шви. Все зшито, і ось, ось тут будуть підрізи. Я потім вже коли трошки вище регланну лінію тут зроблю, сошью тут швом петля в петлю. Ну і мені видається, що буде дуже так гарно і акуратно виглядає. Регланну лінію я тут ніяк не виділяю, вона буде ось так, у мене три виворітні петлі, ніяких там доріжок, нічого не буде, тобто воно взагалі буде непомітно, де та регланна лінія. І тут в мене вималювалась нова проблема. Мені видається, що мені не вистачить пряжі на те, що я собі задумала, тому що ізначально цей светр має в мене, мав в мене бути з таким великим горлом, з подворотом. І ну, я так і хочу його зробити, але якщо мені не вистачить пряжі, то мені треба буде шукати десь, дозамовити хоча б сто грам, але ну, я не знаю, це буде складно, мабуть, знайти саме таку. Ну, я хочу написати е, тій е, дівчині, де замовляла. Хоча, можливо, я вирішила, що буду зараз в'язати настільки, наскільки вистачить. Можливо, мені і вистачить, може, то так видається, що не вистачить. Але, ну, не знаю. Але мене вже радує, що хоча б я все зшила. Найскладніше і найнеулюбленіше моє е, дійство позаду, тому тут мені залишилось тільки зробити убавки, регланну лінію і вив'язати е, воротник. І все, і светр буде готовий. Тут всюди, майже всюди вже Кінчики я поховала, всередині в рукавах залишились тільки ось це на підрізах нитки, ну то ще не зшито, тому вони й не сховані. А так оце все внизу тут вже все готове. Ось так. Ззаду теж такий самий узор, тобто по всьому, по рукавах, по спині, всюди однаковий узор оці ромби. Дуже він класний. Давно я хотіла собі такий светр, але все ніяк не складалося або не доходили руки, не знаю. Але зараз я радію, що в мене буде такий светр. Це перша моя робота. Далі друга в мене, е, другий процес, який я розпочала, це я показувала е, до цього в якомусь в'язовлозі, що я збиралась почати в'язати шкарпетки, але не склалося, не було часу або не було великого бажання, і нічого не почалося. Але зараз вже так у нас стає трохи прохолодніше, ввечері вже хочеться такі теплі, теплі шкарпетки надягнути, і тому я вирішила розпочати, так як вдома я хочу в'язати максимально светр, то цей процес я беру з собою на заняття, коли дитина займається, я сижу, очікую і в'яжу. І я не знаю, наскільки швидко то буде, але ну, хоча б почала, і це вже плюс. Я почала ось шкарпетку одну. Тут мало, тому що заняття було там щось перше, довго їх не забирали, потім забрали. Ну, десь, може, півгодинки я сиділа, тому не дуже багато. І тут в мене італійський набор петель, тому воно трошки так уповільнює роботу. В мене буде ось така резинка таким кольором. Потім я перейду на оцей е, меланж, чи як він правильно називається, таким кольором. І, скоріш за все, п'ятка і мисок будуть теж таким оцим сливовим, сливовий чи бордовий, як його правильно назвати, кольором. Е, ну, мені видається, що буде гарно. Ну, ось так, наприклад, на мотки я дивлюсь, і мені вони прям, як ніби вони і створені один для одного. Тому так. І шкарпетки хочу зробити не такі, не, не, не низькі, а такі трошки, ну, подовжений цей галініще, чи як воно правильно називається. Це друга моя робота. І третя моя поки що не робота і не процес, а тільки план, але я найближчими днями хочу все ж таки розпочати. Я викладувала в своєму відео цю шапку. І в мене в коментарях дівчина одна попросила зробити майстер-клас на цю макушку. І мені так, я спочатку почала думати, з якої пряжі е, зробити і кому зв'язати шапку. А потім вирішила зважити цю свою шапку. В мене було сто двадцять грамів кашеміру. Вирішила її зважити, і вона в мене важить п'ятдесят дев'ять грам. А в мене було сто двадцять. І виявляється, що це, що в мене залишилось, мені видавало, що воно вже ні на що. Ну, я, чесно кажучи, я думала, можливо, зв'язати якийсь шарф бактус, щось таке приєднати ще білого кольору і зробити, ну, якось це обіграти. Але якщо тут такий самий, така сама вага, як і у шапці, то я собі думаю, що, можливо, я зв'яжу таку саму шапку або доньці своїй, або виставлю на продажу, можливо, продам її. І хочу зняти майстер-клас. Спочатку я думала, що е, зроблю просто майстер-клас на маківку. Ну, а потім думала, що зроблю, мабуть, повноцінний майстер-клас. Я не знаю, наскільки він в мене вийде якісним, тому що я ніколи не мала справу з майстер-класами, ніколи не знімала і не писала і так далі. Але треба починати з чогось, тому я на днях хочу почати і зробити такий майстер-клас. Я розумію, що їх дуже багато на просторах Ютубу, але, знаєте, у кожн-, кожному своє. Хтось одну людину розуміє, йому подобаються майстер-класи, хтось іншу. Ну і тому я думаю, навіть якщо там не буде дуже багато <laughs> попиту, ну, хоч кілька людей подивляться, зроблять і подякують мені, і це вже буде дуже добре. Ось так, це моє перше під'єднання було. Тому наразі до побачення, до наступного під'єднання. Це вже в мене наступний день, сімнадцяте вересня. І вчора я просувала, просувала той светр і остаточно зрозуміла, що пряжі мені не вистачає. В мене вже зв'язано ось так від підрізу. І тут ще, ну, багато треба до горловини, і потім сама горловина. Пряжі цієї там, де я замовляла, немає. Тому я в такому ступорі, що мені робити. Е, перша моя думка була це взяти все, розпустити.
Почати в'язати зверху, але потім я думаю, що це теж не вирішить питання, тому що пряжі що так, що так не вистачить. А роз'єднувати і робити, наприклад, не в сім, а в п'ять або шість ниток, то ну, взагалі дурня, тому що я на це витрачу невідомо скільки часу на роз'єднання тих ниток. Замовила зараз сто грам меріноса. Ну, по фотографії він, він видається, що колір такий самий, але я не впевнена, і тому поки що чекаю. І, скоріш за все, якщо він буде не такий самий, то, скоріш за все, <laughs> я все це розпущу. Як би це не було <laughs> грустно, сумно. Розпущу і тоді зроблю, можливо, тим кольором ворот і зроблю тим кольором манжети на рукавах і манжет оцей знизу. Або ще якось, ну, подивлюсь, щось придумаю, вибору в мене немає. І светр такий я вже хочу, тому що я вже бачу, <laughs> як він виглядає. Тому буду знаходити якісь рішення цієї ситуації. Шкода, звісно, але це, ну, не найгірше, що могло статися. І друге, що в мене на спицях зараз, це шкарпетки. Вчора була резинка зв'язана ось ця. Потім я почала ввечері, коли зрозуміла, що на светр мені не вистачає, взяла за шкарпетки. Спочатку тут зв'язала десь отак лицьовими петлями, але зрозуміла, що мені не дуже подобається, тому що воно виходить тут якось дуже широко. Ну, не майстер я по в'язанню шкарпеток, але все одно хочеться спробувати. Розпустила і почала в'язати і тут резинкою два на два, воно так не дуже тут видно. Ось. І застопорилася на моменті, коли дійшла до п'ятки. Ще не розумію, яку я хочу. Ну, скоріш за все, це буде п'ятка бумеранг, зараз буду дивитися. Ось. Першу завжди складніше, потім другу вже знаєш, як як в'язати точно, і в'яжеш, в'яжеш. А тут ще думаю, в'яжу, розпускаю, в'яжу, розпускаю. Ну, виходять гарні такі кольори, фіолетові відтінки. Ось так. За шапку я ще не взялась, майстер-клас не почала знімати, тому поки що так. Дякую за увагу.
Вітаю! Це моє крайнє під'єднання в цьому відео, в влозі. Хочу показати, ну, загалом тиждень в мене видався такий собі не дуже продуктивний, тому що захворіла дитина, в школу не ходить і якось так то до лікаря, то туди, то сюди. І виявилося, що я начебто в'язала, але як такових готових робіт немає. По-перше, шапку я так і не почала, тому що дитина весь час вдома, тишини немає, і тому я навіть не намагалась цього зробити. По светру. Светр в мене на тому самому етапі, що й був. Немає тієї пряжі, з якої я її, його в'язала, не можу знайти. Ось в мене залишилось отак на бобин, на п'яти бобінках. От стільки, ну тут взагалі я не знаю, вона навіть просвічується. Такої пряжі немає, я не знайшла, замовила в того самого продавця, е, теж сто відсотків меринос, але інший артикул. Ось так воно дуже сильно відрізняється. Ну, тому що тут просвічує сірий. Я розумію, що воно не відображає, як воно в дійсності. А коли я прикладаю, от, наприклад, ось так до светра, то мені видається, ну, можливо, там трохи десь відтінок і відрізняється. І я не знаю, що мені робити. Або брати, в'язати, потім вже готовий светр попрати і подивитися, як воно буде, але ж тоді буде взагалі шкода розпускати, якщо до кінця. Не знаю, мабуть, буду пробувати. Воно то, я впевнена, не буде видно в готовому виробі, але ж я буду про це знати, <laughs> і цей черв'ячок буде мені <laughs> сидіти в голові. Ну, думаю, що спробую, подивлюсь. Можливо, і все буде добре. Ну, <laughs> все і так буде добре, я маю на увазі, можливо, воно не буде відрізнятися взагалі. Ось така бобінка. Це перше, перший процес. І другий – це мої шкарпетки. Ось стільки пряжі в мене залишилося з двох мотків. Мотки по п'ятдесят грам. І <laughs> я їх тільки випрала. Блокаторів в мене немає, тому я вийшла з ситуації, вирізала з картону, обмотала їх слюдою. Не знаю, наскільки це, наскільки вони нормально заблокуються, так, так би мовити. Ну, що хочу сказати. <laughs> Трошки пряжа розкрилася, це вже добре, бо тут вона така суха, ну і не дуже приємна. Але це ж меринос, і вони, це зараз вже трошки вони підсохли, стали таким, таким розміром, <laughs> більш подібні на те, які вони мають бути. Я їх попрала, і вони в мене стали, мабуть, сорок п'ятого розміру. І я вже <laughs> думав, все, все пропало. Розпускати і, і що робити, не знаю. Ну, я сподіваюся, що це меринос, зараз воно висохне.
Ось друга. Висохне і стануть вони нормальним розміром. Ну, радує вже те, що пряжа розкрилася і вони будуть такі пухнастенькі, м'якенькі. Загалом гарні, але вкотре я убіждаюсь, <laughs> що шкарпетки то не моє. Дуже вони мені важко давалися, ну, особливо перший. В'язала, розпускала, в'язала, розпускала, а потім вже другий, звичайно, що швидко зв'язала, там за півдня вчора. Але, ну, подивимось, які, як вони висохнуть і якими, якими вони стануть. Ну, загалом це шкарпетки, мені їх на виставку не виставляти. Головне, щоб були теплі, а там все інше мелочі житті. Ось так. На цьому я свій в'язовлог закінчую. Дякую вам за перегляди. Дякую вам величезне за підписки, за вподобайки, за коментарі. Величезне дякую, що ви залишаєте. Це допомагає просуватися каналу. Ось так. Такий вийшов не дуже довгий в'язовлог, не дуже багато робіт, але як є. Маю надію, що дитина піде в школу і трошки в мене якось швидко підуть справи. Все, дякую величезне за увагу. Всім гарного, тихого, мирного дня. До побачення.